Луціан, Лев, якого не було. Частина шоста. Готель попід горою. Коли друзі вийшли зі Смаколенду, сонце, схоже на великий червоний помідор, поволі котилося за горизонт. Невблаганно наближався вечір, тож вони попрямували у бік готелю попід горою, про який повідомляли рекламні листівки, розкладені на підвіконні ресторану. На щастя, готель був недалеко. Уже за третім поворотом вони побачили гору, що виступала з-за дерев. Тут же, під її зеленим схилом, стояв цегляний будинок з багатьма шпилястими вежами і оздобленими балкончиками. Біля входу їх привітав маленький лисий чоловічок із рудими вусами, такими довгими, що вони аж тягнулися по землі. «Ви надовго у нас зупинилися?» – запитав він, виписуючи їх до реєстраційної книги. «Лише на одну ніч», – відповів Луціан, а Аня широко позіхнула. «Ми повинні якнайшвидше дістатися до зубної феї. Може, ви знаєте, як туди потрапити?» «Так, звичайно, звичайно», – пожвавішав чоловічок і затупав своїми маленькими ніжками, заступаючи ними на вуса. «Шлях до зубної феї веде якраз через нашу гору. Але здолати його нелегко», – додав він, стишуючи голос. «Сходження триває довго, цей шлях дуже важкий і страшно небезпечний». «Небезпечний!» – Аня припинила позіхати і широко відкрила очі. Стрімкі схили, дикі звірі, отруйні рослини, бездонні прірви, комахи-кровопивці, рвучкі вихори, задоволено перелічував на пальцях адміністратор готелю. І все це на одній горі? А вона видавалася такою гарною, здивувався Лев, кладучи лапу на плече Ані, блакитні очі якої починали нагадувати блюдця. О, це тільки так здається, а поза тим... Чи можна нам взяти ключ? Увічливо, але твердо обірвав його Луціан, простягаючи лапу. Ми дуже втомилися. Не хочете послухати, що сталося з вашими попередниками? Один із них, не поступався чоловічок. Дуже дякуємо, на добраніч, обірвав розмову Лев, ухопив і Аню, і валізку, і маршем удався до кімнати номер п'ять, залишаючи розчарованого адміністратора готелю, руде волосся якого помітно опустилося вниз. Кімната була простора, але й затишна, із м'яким килимом і великими ліжками, над якими звисали квітчасті балдахіни.
Коли вони вже лежали під ковдрами, Луціан помітив, що балдахін над ліжком Ані ходить ходором. «Ти що, боїшся?» – запитав він. «Ні», – прошепотіла Аня уривчастим голосом. «Я тільки так тремчу, бо чому ти не хотів послухати, що ще збирався нам сказати той вусань?» У мене склалося враження, що він трохи перебільшував, а крім того, тут Луціан ніби трохи засумнівався, я боявся, що його розповіді занадто мене налякають, закінчив він невпевненим голосом. То леви теж бояться, здивувалася Аня. Усі часом бояться, зітхнув лев. На мить запала тиша. Як ти думаєш, чи та гора справді така страшна? На якусь мить озвалася Аня. У неї ще трохи тремтів голос, але балдахін здригався вже набагато менше. Уявлення не маю, але в одному я впевнений, хай там що станеться, ми будемо разом. Я з тобою, а ти зі мною. А тепер сховай свій страх під цю ось подушку, нехай теж виспиться, сказав Лев, відмикаючи воліску. Він вийняв із неї маленьку подушечку і подав її Ані. За мить у кімнаті було чути тільки спокійне розмірене дихання.